Привіт, друзі! А ви знаєте, що є головним багатством людини? Головне багатство людини – це її здоров'я. Як ви вважаєте, що означає бути здоровим? Так, здоровим бути – це означає бути веселим, бадьорим та життєрадісним. А от найкращі друзі хворої дитини – це лінь, сум та втома. А ви пам'ятаєте, що потрібно для здоров'я? Тоді давайте пограємо в гру і оберіть, що корисне для здоров'я, а що ні. Скажіть, а що є корисною їжею? Так, овочі й фрукти. А що міститься в овочах та фруктах? Правильно, вітаміни. Але зараз фрукти та овочі ще не виросли, а в магазинах продаються вирощені в теплицях або привезені з інших країн. Тому пропоную вам посадити свій город на підвіконні. Відгадайте загадку і дізнайтесь, що ж ми таке будемо садити. Той, хто їсть її, той знає. Всіх мікробів вона вбиває. І вона корисна дуже, хоч від неї сліз калюжа. Так, молодці, це цибуля. Цибуля дуже корисна. В ній міститься багато вітамінів, її корисно вживати в їжу, тому що вона допомагає зміцнити імунітет. Давайте посадимо цибулю. Пророщена цибулина має корінчики, а також зелені листочки, які називають пір'я. Для нашого городу нам знадобиться цибулина, горщик з землею та лійка з водою. Посадимо цибулинку в землю тією стороною, де будуть рости корінчики.
Полиємо цибулинку, і вона пусте корінчики. Потім почне рости пір'я. Поставимо горщик з цибулинкою на віконечко. При гарному догляді та постійному поливі зелене пір'ячко швидко виросте, і його можна буде вживати в їжу та додавати в різні страви. Малята, а у вас є город на підвіконні? Якщо так, то присилайте фото. А якщо ні, то швидше до роботи і також чекатиму на ваші фото. До зустрічі!